Дякую за можливість виступити і презентувати цей проект CoreSkills два нуль, платформа для розвитку ключових навичок ай ті-фахівця. Мене звати Охріменко Дмитро, я співзасновник компанії CyberBionic Systematics, одноіменного навчального центру та EdTech-платформи, відеоплатформи I T V D N. Якщо захочете зі мною поспілкуватися як окремо, бачите, є мої контакти, мої соцмережі, буду радий, якщо ви мене додасте у друзі, якщо будуть якісь питання, щоб ми разом з вами проговорили їх. Презентувати я буду платформу CoreSkills два нуль. Вона називається CoreSkills два нуль, тому що це як наступна ітерація, і ай ті-асоціація разом з Денисом Гриньовим і основними гравцями ринку цю платформу і контент для неї вже досить багато часу готують, і ми як компанія долучилися досить недавно, десь рік ми займаємося цим продуктом, ми розвиваємо його в плані технічного супровіду та також контенту, який може бути доданий у наступних ітераціях. Почну з того, що розповім трошки про нас, чому саме ми були обрані для, і чому саме ми беремо участь у цьому проєкті. Навчальний центр CyberBionic Systematics, він був заснований у дві тисячі сьомому році. Ми вже досить давно на ринку і маємо досить велику експертизу у різних напрямках. Ми Microsoft-партнери, ми проводимо як авторські тренінги, так і е, тренінги компанії Microsoft. Ми, це, це саме цей проєкт, це класичне навчання, тобто це навчання з тренером з, в оф-, онлайн форматі і в офлайн форматі, але звичайно, що зараз у поточних реаліях офлайн формат не так часто використовується. Ми є партнер, членами ай ті-асоціації, брали участь у ай ті Generation та інших, як тобто у нас активна позиція, наша компанія займається не тільки навчанням, але бере участь у різних ініціативах. Ну і ми займаємося популярними зараз напрямками, тобто те, що ми викладаємо, це якраз ті напрямки, які цікаві ай ті-ринку в цілому. І крім такого навчального центру класичного, у нас є платформа з відеолекціями, де ми Проводимо навчання, як де студенти можуть вчитися самостійно. За роки існування навчального центру ми згенерували досить велику кількість контенту. Цей контент був оцифрований, і ми продовжуємо генерувати контент на тематику, на ай ті-тематику. Зараз ми одна з найбільших платформ саме з програмування в Україні, і ми орієнтовані на студентів, які як або свічерів, або людей, які вже щось знають, працюють в ай ті-сфері. У нас досить, досить велика база контенту, це двісті п'ятдесят відеокурсів, вже десь близько трьохсот. І всі ці відеокурси зібрані у двадцять ай ті-спеціальностей, тобто основні напрямки, які цікавлять зараз потенційного роботодавця та які цікаві будуть студенти, у нас покриті. Ну і досить великий канал YouTube, тому якщо хтось хоче з нами по-, по-, попрацювати у розрізі якихось маркетингових ініціатив, будемо раді з вами щось разом організувати. Оці роки, коли існує навчальний центр, ми завжди намагалися якось оптимізувати процеси навчання, перевірки знань, тестування. І за ці роки ми зробили досить велику кількість різних інструментів і процесів, які дозволяють нашим студентам після кожного уроку пройти тестування і зрозуміти, наскільки вони добре засвоїли тему, пройти тестування по завершенню курсу або пройти тестування по завершенню якоїсь більшої, більшої теми. Тобто процеси тестування і інструмент у нас всередині наших, наших продуктів, вони вже були налаштовані. І через це ми долучилися до платформи CoreSkills два нуль, тому що саме тестування і саме інструментарії, які у нас вже були готові, ми могли адаптувати і використати для того, щоб вирішити ті проблеми, які намагається вирішити платформа CoreSkills два нуль. Перша проблема – це відсутність стандартів для джуніор-спеціалістів. Ще там за часів Brain Basket Foundation намагалися створити матриці компетенцій, але якихось фіналізованих матриць, які можуть сказати, який спеціаліст що має знати, ще немає. Тому як чітких вимог не існує, і CoreSkills намагається ці вимоги створити. Наступна проблема – це відсутність практичних рекомендацій для галузі знань інформаційні технології. І CoreSkills це також намагається зробити за допомогою конкретних рекомендацій по конкретним галузям знань. Також наразі немає окремого незалежного оцінювання студентів В Н З. І основна ідея CoreSkills – це якраз зробити можливим кожному вузу використати платформу безкоштовно для своїх студентів і для викладачів, для того, щоб зробити зріз знань і зрозуміти, що знає студент, чи я, треба адаптувати якусь програму для викладача. Ну і всі ці проблеми вони йдуть до як четвертої проблеми – це розрив між освітньою програмою вузу та тим реальними знаннями, які необхідні студенту для того, щоб працювати, використовувати їх в роботі. І намагаючись вирішити всі ці проблеми, ми намагаємося цей розрив зменшити. Що зараз представляє CoreSkills для студента? Наразі це платформа, це інструмент, який дозволяє перевірити знання студенту та зрозуміти, наскільки вони відповідають поточним вимогам ай ті-індустрії. А для викладача це ресурс, який дозволяє адаптувати свою програму, можливо, якось її доробити, довер-, зробити більш її як актуальною, і також зрозуміти зріз знань по своїй групі, тому що в результаті CoreSkills – це платформа з декількома дисциплінами, і ті дисципліни, які є, як студент може по ним пройти тестування, викладач, відповідно, може адаптувати свою програму під цю, під цю дисципліну. Наразі у нас на платформі є п'ять дисциплін: це об'єктно-орієнтоване програмування, алгоритми та структури даних, бази даних, веб-технології та основи програмування. І наразі готується ще одна дисципліна, вона публікує, публікується, пов'язана з мережею, роботою, роботою мережі. По кожній дисципліні на платформі можна знайти, знайти готові рекомендації. Тобто викладач та студент можуть зайти на окрему, на окремий розділ, який присвячено певній дисципліні, обрати дисципліну, переглянути модулі, з яких складається дисципліна, отримати практичні рекомендації по різним темам, які входять до цієї дисципліни, отримати там приклади задач, приклади того, що, що потрібно студенту донести і що студент відповідно повинен знати. Тобто це, це перший інструмент рекомендацій, які можуть використовувати і студенти, і викладачі. Друга, другий інструмент – це оцінювання. І на платформі по кожній, по кожній дисципліні є тести. Ці тести складаються з як рандомних питань, відповіді перемішуються, тому якщо студент буде декілька разів проходити один і той самий тест, для нього вони будуть виклада-, виглядати кожен раз по-різному. І по завершенню тесту студент буде отримувати репорт, в якому він буде бачити, які категорії знань у нього хромають, де треба під, підтягнути знання, а де він правильно відповів на питання, які платформа йому ставила. Ну і, звичайно, що по завершенню оцінювання, якщо студент відповів на всі питання і, точніше, не на всі, а на сімдесят п'ять відсотків питань дав правильну відповідь, студент зможе отримати сертифікат, і в електронному вигляді цей сертифікат буде доступний. Ці дисципліни, які я тільки що назвав, вони були створені спеціалістами індустрії, тобто контент був створений компаніями, членами ай ті-асоціації. Ви можете побачити у внизу на сертифікаті перелік цих компаній, тобто ці дисципліни вже досить великий час розроблюються і як до, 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 доходять до, як, робляться ідеальними, коротше. І е, крім того, що у нас вже є готовий продукт, який зараз можна використовувати, тобто викладачі і студенти можуть заходити, реєструватися і використовувати рекомендації та також сам інструмент для оцінювання. У нас є плани розвитку, та ми відкриті до того, щоб е, ці плани адаптувати до ідей, які можуть бути корисними для вузів, ай ті-компаній та, та студентів. Наразі ми хочемо доробити систему і додати можливість навчання через тестування, інструменти для викладача, щоб поліпшити те, як буде викладач взаємодіяти зі своєю групою і робити зріз знань у неї, робити підбірку навчальних програм та курсів після завершення самого оцінювання, щоб студенту можна було порадити, які ресурси використовувати для подальшого навчання. Також це може перетворитися на платформу для тестування кандидатів для ай ті-компаній, і в результаті може бути не лише інструментом для тестування, а і системною як річчю, платформою, де можна продовжувати розвиток своєї кар'єри, вчити софт-скіли та отримувати якісь додаткові рекомендації. В принципі, ось це наші найближчі плани, і, як я сказав, ми будемо раді співпраці, раді ідеям. Дуже всім дякую за увагу, мирного всім неба та до побачення.